Далекобійні удари по Москві і Санкт-Петербургу закінчать війну в Україні. Таку нову військову стратегію розробили у Києві. І про це пише The Guardian. Зе Ес У готують у разі можливості демонстраційні удари по Москві і Санкт-Петербургу і просять Захід надати нарешті дозвіл на це. Тим часом Україна знову перетинає всі червоні лінії російського диктатора. Він просто не знає, що із цим робити. Отже, чому так необхідний дозвіл на удари по Москві і Санкт-Петербургу і чи нарешті Захід наважиться ухвалити це вкрай необхідне рішення? The Guardian пише про те, що місяцями Україна лобіювала ухвалення цього рішення, просувала, переконувала наших партнерів таки дозволити далекобійні удари вглиб Росії саме крилатими ракетами Storm Shadow, які могли б уразити, зокрема, і далекобійні цілі. І в першу чергу мова йде про пріоритетні для нас цілі, про далекобійні удари по військових об'єктах поблизу ключових російських міст, поблизу Москви і Санкт-Петербургу. Як ми знаємо, російський диктатор Путін дуже боїться невдоволення саме з Москви і Санкт-Петербургу. І коли проводились, проводили чергову хвилю мобілізації в Росії, Кремль старався уникати мобілізації і фактично не старався не проводити мобілізацію у Москві і Санкт-Петербурзі. І про це говорять західні експерти, старалися не боялися дуже не викликати невдоволення серед російських еліт, які там живуть, бізнесменів і громадян Росії саме в цих ключових для російської влади місцях. Але зараз Україна придумала і розробила нову стратегію. Це удари, демонстрація сили України. І е, у Києві вважають, що саме такі далекобійні удари по військових об'єктах поблизу Москви і Санкт-Петербургу можуть стати ключовим для завершення війни в Україні. І навіть демонстраційні удари по цих об'єктах могли би наблизити Україну до проведення вигідних перемовин з Росією і фактично для, до завершення війни в Україні. Таку стратегію зараз просувають. Разом з тим на Заході поки побоюються цього, говорять, що це дуже ризикована стратегія, бояться ескалації, бояться якоїсь відповіді на це, хоча Україна вже фактично захопила Росію, вторгнулася до Росії, але Путін таки не використав ядерну зброю, хоча раніше цього дуже боялися наші е, західні партнери. І, до речі, The Guardian пише про те, що ці ракети, так як ми знаємо, розроблені в англо-французької, у рамках англо-французької співпраці, але потрібен такий дозвіл від Сполучених Штатів. І, зокрема, досі у Білий дім відмовляється це робити, боїться ескалації, і, але президент Зеленський переконує таки наших партнерів, це США і Британію, і, і вказує на те, що Україна фактично розпочала операцію на території Росії, і ніяка, ніякий страх ескалації так і не став якоюсь е, реальністю. Але є й інші, інші аргументи з боку наших партнерів.
Посадовці США, зокрема виданню «Політіко», повідомили, що, на їх думку, начебто ці крилаті ракети Storm Shadow недостатньо точні, є недостатньо точними для дуже далекобійних ударів. І вони бояться, що вони можуть і зацепити так, і принести жертви серед цивільного населення Росії. От ось такі в них ілюзорні страхи. І також бояться поки давати цей дозвіл, зокрема, із огляду на інші причини. Отже, «Політіко» ще опублікував дуже цікаву статтю про те, що деякі чиновники адміністрації Байдена, тобто це не офіційна позиція Байдена чи його адміністрації, але є деякі люди в адміністрації Байдена, в Білому домі, які сподіваються на перезавантаження відносин з Росією у майбутньому. Тому вони не хочуть давати дозвіл, вони проти такого дозволу на такі жорсткі далекобійні удари вглиб Росії, бо бояться, що після цього дозволу не буде легко перезавантажити відносини з Росією. Політіко про це написало. Була, звісно, інформація про те, що деякі колишні посадовці говорили, що це начебто неправдива інформація, але Політіко так, таки зберегло це речення, просто трішки виправило і написало, що деякі чиновники адміністрації Байдена планують перезавантажити відносини і бояться, що ці удари виключать таку можливість і не зможуть вони вести business as usual з Росією після завершення війни в Україні, якщо буде такі, такі далекобійні удари. Дуже цікава насправді позиція і інформація Політико, але офіційно адміністрація Байдена замовчує це, мовчить про це, не коментує цю інформацію. І, до речі, видання пригадує, що наразі США дозволяють бити по Росії, але лише поблизу території України, у прикордонній зоні, лише по тих військах, по тих об'єктах, які залучені до атак від проти е, нашої країни. І, до речі, видання «Політіко» також пише про те, що адміністрація Байдена говорила, обговорювала це питання із американськими сенаторами і конгресменами, і вони провели таку цікаву зустріч із Джейком Салліваном, із радником президента США з питань національної безпеки. Це людина, яка відіграє ключову роль в ухваленні таких важливих рішень відносно інших країн у зовнішній політиці по таких безпекових рішеннях. І, як ми знаємо, саме Джейк Салліван дуже боїться, боявся і досить боїться ескалації. Він є одним з тих, одним з тих людей, які завжди блокували рішення на користь України, які могли б викликати якесь побоювання у США. Отже, зустрілися вони з Джейком Салліваном, проводили перемовини і переку... спробували принаймні переконати його, аби він дозволив ці далекобійні удари вглиб Росії, поки не надто пізно. Бо опісля, як пояснюють сенатори, демократи, Росія може просто перенести свої військові об'єкти, свою техніку, так, все своє цінне озброєння за межі радіусу дії навіть найбільш, так, навіть далекобійних американських ракет, тому просять дозволити хоча б далекобійні удари на триста кілометрів вглиб Росії. В той час Україна просить дозволити ще більш далекобійні удари, аби цілити, націлитись так і бити по військових об'єктах поблизу Москви і Санкт-Петербурга, але поки в Конгресі пробують розблокувати хоча б удари на триста кілометрів, але адміністрація Байдена досі блокує це питання. Разом з тим, Політіко пише про те, що Байден таки хоче ухвалити ще якесь важливе рішення перед відходом з американської влади. Він таки хоче якесь таке важливе рішення проштовхнути, бо вже він не бере участі у президентських перегонах, він вийшов із них, тому йому, в принципі, байдуже на те, на якийсь страх, в принципі, на те, як рішення може відобразитись на його рейтингах. Байдуже йому вже на власні рейтинги. Це вже, в принципі, кінець його політичної кар'єри, кінець його політичної кар'єри, тому хоче він якесь таке гарне останнє ключове рішення ухвалити відносно України. І раніше Політіко писало про те, що Байден може дозволити, зокрема, дозволити надати нам далекобійні крилаті ракети джі ей ес ес ем, які би запускалися винищувачами, винищувачами еф шістнадцять, але ключове запитання в тому, чи буде дозвіл на такі далекобійні удари. Але Політіко пише про те, що очікується якесь таке фінальне, потужне рішення від президента Байдена, і будемо сподіватися, що врешті-решт буде наданий нам дозвіл саме на ці далекобійні удари, бо і президенту Байдену вже немає про що непокоїтись, вже це кінець його кар'єри, і все ж таки він точно хотів би гарно піти з влади, гарно вийти, гарно піти з Білого дому, з посади президента і під кінець свого правління, так, під кінець свого президентства точно він хотів би якось гарно в останній раз ухвалити таке потужне рішення на користь оборони України, на користь нашої держави. Тим часом The Washington Post пише про те, що Білий дім взагалі застав зненацька цей наступ вглиб Росії. Зараз в Пентагоні, в Білому домі проводять такі дискусії, а чи підтримувати нам цей наступ вглиб території Росії. Спостерігають з круглими очима і в той самий час спілкуються один з одним про те, а як нам найкраще допомогти Україні і чи вартує нам взагалі допомагати Україні просуватися ще більше вглиб Росії, чи допомогти їй утримувати наявні території на території Росії. І зараз якраз йде дискусія про те, чи над, які саме акцент, які саме акценти розставляти в пакетах допомоги, поки вони дискусу, дискутують, поки вони говорять, поки вони ведуть ці е, нудні перемовини, Збройні сили продовжують просуватись вперед і утримувати наші території, але поки ці розмови тривають, вони ще досі думають, як допомогти нам наступати вглиб території Росії. І, до речі, одна позитивна річ, про яку говорять адміністра... представники адміністрації Байдена, про те, що Україна досі не ділиться не поділилися своїми планами щодо Курської області із американськими партнерами, і це досить добре, бо раніше мали інформацію ми про те, що дві операції Сирського були зірвані через зрив, зокрема через дії Заходу. Одну операцію Захід відхилив, закликав не робити, іншу, а відносно іншої був серйозний такий злив інформації, тому наші, так, українська влада і військове командування вирішило не ділитися деталями з американськими партнерами, і це, в принципі, нормально. І, до речі, Бен Годжес, колишній командувач військами США в Європі, говорив про те, що це цілком адекватно, нормально, навіть США не діляться всією інформацією зі своїми союзниками, бо є, звісно, така інформація, яку мають знати лише обмежено коло осіб, зокрема, коли мова йде про повномасштабну війну і про серйозні е, бойові дії, зокрема, е, на території Росії. Тим часом The Wall Street Journal пише про те, що Путін продовжує применшувати масштаб трагедії, масштаб провалу, яку він зараз, який він зараз зазнає, і він применшує цей наступ вглиб Курської області. Зокрема, він досі, як зауважили, як дуже доречно зауважили журналісти The Wall Street Journal, Володимир Путін досі офіційно не звернувся до нації. Так, не було цього масштабного звернення до нації з нагоди вторгнення України в Курську область. А таке звернення було на початку вторгнення до України. Таке, такі звернення було, були і після вторгнення до України з погрозами Заходу, з ядерними погрозами. Але тепер диктатор Путін просто здувся і вже не має йому що сказати своєму російському населенню. І не проводить, не здійснює він такі, не робить він ці великі звернення, пафосні звернення із прапором Росії, так, із складеними робочими руками. І оці пафосні звернення він вже не проводить, бо немає йому що сказати, бо це є великим для нього соромом. І аналітики аналізують і говорять про те, що можливо таке звернення зараз можливо лише якщо Збройні сили Росії зможуть досягти якогось успіху у Курській області. Якщо вони зможуть відбити наступ, тоді він може вийти із зверненнями і прозвітувати вже про якісь результати. Але досі Збройні сили Росії не можуть відбити наступ України, не можуть контратакувати, і про це говорять всі західні експерти, і не готовий Кремль також відмовлятись від своїх операцій на сході України, і зараз фактично безвихідь для російського диктатора Владимира Путіна, і досі вони не змогли відбити цей наступ з боку України. А от сі ен ен пише про те, що наступ України вглиб території Росії доказав всім західним партнерам, що Україна може перемогти у цій війні. І це один, один, один із найважливіших результатів цієї операції, який вже досягнутий.
І, зокрема, це показує те, що ми можемо дійсно перемогти, наші партнери, дайте нам більше озброєння, дайте нам дозволи на далекобійні удари, і ми покажемо вам, що, на що ми дійсно спроможні, на що ми спроможні, а ми спроможні перемогти Росію. Ось такий меседж е, дає оцей, ця нам операція вглиб Курської області. І цитує сі ен ен Міка Райана, військового стратега, аналітика, колишнього військового, зокрема, е, генерал, генерала австралійської армії у відставці. Він говорить про те, що саме це має показати ця операція, що Україна може перемогти Росію, і ця операція має повернути віру в Україну від наших західних партнерів і пере-, і має на меті переконати союзників, зокрема тих, які сумніваються, що Україна може перемогти е, Росію, державу-агресора. І, до речі, The Telegraph пише про те, що цей наступ вглиб Росії посіяв сумніви в тому, чи може Володимир Путін взагалі управляти цією країною, чи він може далі виконувати свої обов'язки, бо велике невдоволення викликав наступ на Курську область російського населення, зокрема в Курській області. Вони думали, що Путін великий військовий стратег, який може їх захистити, а це виявилося великою брехнею, і нікому вони таки виявилися непотрібними, зокрема і їхня власна армія більш сфокусована на наступі на сході України, а не на звільненні Курської області. Та завершимо нашу розмову ще одним матеріалом сі ен ен і американською політикою. сі ен ен з посиланням на власні джерела пише про те, що команда, передвиборчий штаб Дональда Трампа готується до ознайомлення з дуже поганими рейтингами. Отже, готується до падіння рейтингу Дональда Трампа і до е, різкого стрибка в рейтингу Камали Гарріс. Така інформація вже наявна в штабі Трампа. Отже, після з'їзду Демократичної партії, який відбувся досить чудово, успішно, без будь-яких провалів, дуже гарно виступила Камала Гарріс. Після цього з'їзду вже очікується великий ріст у рейтингах Камали Гарріс у зв'язку з підняттям ентузіазму, з такою хвилею позитиву з демократів. Очікується також падіння рейтингу Дональда Трампа. Зокрема, і є перші результати опитування, згідно з яких Гарріс отримає п'ятдесят відсотків підтримки виборців, в той час як Трамп отримує сорок вісім відсотків підтримки виборців. І е, соціологи Трампа вже попереджають його, що очікується різкий ріст рейтингу Гарріс і падіння рейтингу Трампа. Зокрема, е, і він скаржиться, один з соціологів з команди Трампа скаржиться на те, що позитивне висвітлення Камали Гарріс у американських ЗМІ сприяє, начебто сприяє тому, що в неї росте рейтинг. Ось так вони перекладають свою відповідальність на інших людей. І також Вони говорять про те, що не потрібно, в той же самий час говорять про те, що ці рейтинги нічого не мають значення, говорять про те, що ці рейтинги не мають ніякого значення, не потрібно взагалі звертати на них увагу. Це свідчить про те, що дійсно трішки панікують в штабі Трампа, бо багато авторитетних західних видань, багато авторитетних західних е, компаній, які проводять соціологічні дослідження, дійсно фіксують ріст рейтингу Камали Гарріс. Чи буде він далі відбуватися, побачимо. Але станом на сьогодні дійсно в неї росте рейтинг і має вона невелику перевагу над Дональдом Трампом. У, у два чи три відсотки вона випереджає Трампа по різних, звісно, опитуваннях, але далі будемо, звісно, тримати руку на пульсі цих подій і аналізувати подальші рейтинги і майбутні події, зокрема, з усього світу та з Сполучених Штатів, а там якраз зараз розпал передвиборчої кампанії, результат якої, від результату якої залежить і доля нашої країни, і доля військової допомоги для сил оборони. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!